Всім привіт! Сьогодні будемо працювати зі шкірою. Ось є у мене такі залишки від курточки чи від плаща, вже навіть не пам'ятаю. Ну, зрозуміло, що я нічого не викидаю, все зберігаю. Також є такий яскравий шматок штапелю, який ми використаємо для підклада. В магазині купила стропу з карабінами. Якщо ви для себе будете використовувати, то можете взяти зі старих речей або зробити самому. Також нам буде потрібно довга блискавка металева і дві коротких для карманів. Хочу підібрати по кольору. Ну, так і не вийшло в мене підібрати по кольору, трішки буде відрізнятись. Ви, викроїла двадцять на двадцять три. Потім буде трішки менше із-за того, що потрібно буде підрівняти. Лицьова частина буде з карманом на блискавці. Тому перед у нас з двох частинок. Довга блискавка для застібки, зразу підкроїла підклад, щоб потім не путатись, не забути. Бочок і донишко буде цільно кроєне. І також підготовила планку для блискавки. І ще, да, ще напівкольця для карабінів. Можна на шматочки шкіри посадити, а можна відрізати трішки стропи. Стропа у мене з чотирьох сантиметрів складається, тому будемо відталкуватись від стропи. Бочок зробимо на шість сантиметрів. Уже давно хотіла спробувати. Сьогодні будемо шити чоловічу барсетку, шкіряну чоловічу барсетку. Розпочнемо з блискавків, заготовимо кармани. Карман по центру буде також на блискавці, такий воздушний. Це бочок, бочок на підклад. Ось заготовила кармани на підкладі, зробила лицьову частину, зразу закріплю, щоб не путатись.
На лице буде карман, на виворіт те, що до тіла частинка, буде без карману, щоб не портити, не портити наш одяг. Це воздушний карман. Блискавку замінила на спіраль, тому що на підклад не, не обов'язково метал ставити. А це лице у нас таке з нахльостом, щоб закривав, закривав блискавку. Хотіла без декоративного шовчика зробити, але так як не тримає форми, потім все ж таки вистрочила шовчик. Також закріплю, щоб не путатись. <clears throat> Люблю працювати зі шкірою. Мені дуже подобається, вона така зручна у роботі, піддатлива. Можна потягнути, можна припосадити. Ну, люблю працювати. Я, звичайно, не шкірниця і не лимарка, але просто люблю працювати зі шкірою. Так, все підготовила, все у нас вроді би є. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Дякую, коли поправляєте мене, коли я роблю якісь помилки. Дякую вам за це. Коли поправляєте, легше запам'ятати. Ну, вчимо разом. Ось так буде виглядати карман спереді, карман на підкладі і центральний внутрішній карман. Ось підготувала блискавку. Зразу закріпила кільця, щоб не забути, щоб не воздушила, закрила декоративною стрічкою на ширину лапки. Тепер пришию бочок, повністю планку підготую. Якщо щось буде не так, там міліметр чи два, можна буде підрізати, ну, детальки Детальки крою. Планка буде готова, а планки я з-під детальки з карманом і без зробила трішки більше, щоб можна було під, підрізати, скільки мені буде потрібно. Хоча, вроді би, все виміряла, але на всяк випадок. Шукаємо центр, робимо надсічки, щоб бачити, де у нас центр, щоб було зручніше. На детальках також робимо центр на всіх чотирьох сторонах, щоб, ну, мені так зручніше. Викладаю по центрі всі детальки і тоді не перекручується. Можемо ділитись в коментарях, хто що останнім часом шив. Провіряю кожну операцію після себе, щоб не робити помилок, а то якийсь, якась дрібниця потім дуже роздражає. Все вийшло красиво, все чудово. Да, все, все хорошо, так як я хотіла. На основних детальках декоративний шовчик робити не буду. Шкіра не любить голок, тому постараюсь менше робити шовчиків. Шию звичайною голкою на дев'яносто. Ну, більше ніколи не ставлю сотки, бо розбиваю шкіру, тому краще використовувати дев'яносто, або якщо нема товщини зайвої, можна навіть на вісімдесят. Так як у мене на півкольця там іде декілька слоїв, ну, дуже товщина велика, то я поставила на дев'яносто. Тепер другу половинку детальку будемо пришивати. Також складаємо по мітках, які ми робили. Але важливий нюанс – зразу на планки вивести центр, щоб не вийшло, що один вугол вище, а інший нижче. Шкіра дуже м'яка, вона може зіс... ну, зіскальзувати, здвинутись. Тому краще робимо центр, ну і з вугла зразу починала, щоб не перекошувалось. Ось така у нас вийшла яскрава, красива. Центральний карман дно робила воздушне, щоб в шов не попадало. Ну, так мені захотілося, щоб швидше знайти дрібниці, які будуть губитись у сумці. Хотіла, можна використати все в одному кольорі. А так як я хотіла, щоб картинка була яскрава, як новорічний льодяник, тому підклад його все рівно не буде видно. Використала такий яскравий. Ось така у нас вийшла красива яскрава барсетка. Ще зі шкіри зроблю прикрасу для блискавки. Просто вирізаємо шматочок шкіри, робимо розтин, розрізаємо по центрі і протягуємо. Протягуємо і потім там, де ми розрізали, один із кінчиків затягуємо в розріз. Трохи за великий шматок взяла, не хоче продіватись. Ось так. Щоб наша блискавка була красивою. Отак. Тепер залишається нам ще окантувати. Так як в мене тканина тонка, тому я з цієї ж тканини її окантую. Можна купити якусь окантовочну стрічку у магазині на два чи на три сантиметри, так буде швидше і зручніше. Ось так у мене вийшло. Те, що я хотіла. Можете спробувати, нічого складного немає. Можна порізати якусь стару річ і подарувати їй нове життя. Ось так. Спершу вона така воздушна, а потім в процесі носіння, в процесі носки вона ляже, шви придадуть більш іншої форми. Тому що так як вона нова, трохи завоздушна. Все те, що я хотіла.
Всі блискавки, щоб метал не входив у шви, я їх підрізала, закривала шматочками шкіри. Ви можете зробити, як вам зручно. Я не хотіла, щоб метал попадав у шви. Все прицепили стропу, провірили все, все красиво, яскраво. Дякую, що ви зі мною. Успіхів вам!